Ти будеш крутити. Добре?
Я буду колотити, так?
Я буду важко. Добре.
Так. А ти що будеш робити?
Там похпикую це виб'є яйцька. Отако. До чого не до жовтої тарілки. Просто отак.
Так, так, ну.
І все. Потім і отак. Щоб яйцька робити.
А.
Все, я буду важко.
І потім що буде робити?
Потім, коли нагріється питання, буду накидати. Один блінчик накидаємо, потім другий, багато, потім, коли багато накидаємо, їсим, то не вріжуться. Потім, коли ті посмажемо, то їсим на завтра.
Так?
Пішли. Пішли сміятися.
Ми вже зібрані. Йдемо. Давай.
Коли?
Ми йдемо на двір?
Робити блінчики?
Ні, йдеш там робити блінчики.
То було. Ти боїшся робити блінчики вмієш? Так, мене робити яйця.
Ну, вже на, на двір вже не йдемо. У нас муки нема.
Та й робити яйця.